Ми завітали на декілька прихрамових майданчиків Києва у неділю, коли батьки приводять малечу до церкви на причастя. Це храм святих воїнів на Дарниці. Поки батьки моляться, дітвора грається на майданчику. Наймолодшим парафіянам 3-4 роки. Ось, наприклад, Олександра. Дівчинка любить, щоб її кликали саме так, по-дорослому. Прийшла на службу разом з дідусем Василем. Дівчинка у захваті від тутешньої дерев'яної гойдалки. Та й кавалерів ніколи не бракує тут. Мала Олександра засоромилась перед камерою. Та ж дідусь завжди виручить.
Значить, ми ходимо постійно в храм. І, між іншим, вона сама зараз закликає, підемо в храм. Тільки за чого? А вже так як площадка тут є, то вона тоді гуляє тут.
Діти гасають по майданчику, коли втомлюються стояти на службі. Окрім гойдалок, тут є будиночок, пісочниця і маленька, але дуже популярна башта.
Наверх залажу на тот домик. Здесь Матвей тоже туда залазит, дуже часто залазимо. Ще ми дуже часто граємо там у піску.
А ось і Матвій. Малі дружать один з одним. Разом грають у догоняли, хованки і в машинки. А девочек вы все берете в команду?
Но в команде там нет девочек.
А чому?
Потому что девочки красивее, а мальчики сильные.
У церкві Йоасафа Білгородського, що на Нивках, свої красиві та сильні. Довкола храму повно дитячих візочків. Малі залюбки приходять сюди і ось так приїжджають самотужки, бо знають, тут можна трішки побешкутувати на майданчику. Для розваг та ігор гірка, гойдалки, каруселі, навіть дитячий столик зі стільчиками. Батьки кажуть, що не переживають, коли діти граються на майданчику біля храму.
Когда ты выходишь, да, на улицу с ребенком, то ребенок начинает куда-то бегать. А детская площадка стоит, то есть можно покатать ребенка, он может там покататься на горке, на качельке, там еще где-то. То есть здесь побегать, вот и абсолютно безопасно и нормально для родителей.
Але на причасті всі і дорослі, і малі у церкві. Попереду, звісно, немовлята, на руках у батьків, а далі дошкільнята. І нарешті третя наша зупинка – храм Луки Кримського. Він у парку Пушкіна. Маленькі непосиди у захваті від турників.
Мне еще вот эта штука нравится. Только они красные, потому что на них можно залазить. Мы там с подружками гуляем.
На гірку взагалі черга. А ще тут дуже популярною є машинка-гойдалка.
Ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать И прыгать, все хватать, ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его.
Дитячі майданчики біля православних храмів вже давно не рідкість, швидше норма. Дітям тут простір, для батьків такі гойдалки теж втіха. Можна спокійно помолитися, поки малі мають свій дитячий клопіт.
Ее посещают не только наши прихожане. Здесь очень много рядом живущих семей приходят со своими детьми. И мы, конечно же, это используем миссионерской. Это такая тихая проповедь. Площадка проповедует. Рядом стоящий храм проповедует. И 10 раз, может, пройдут мимо, на 11, 12 они заглянут в храм.
І ось вам доказ. Служба закінчилась, але, здається, дітвора не квапиться додому. Їх батьки також. Сидять на лавці і з усмішками спостерігають за кумедною малечею.